Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр. Унікальні теплиці, які існують в нашому світі. Дуже цікава теплиця, тепличний комплекс «Едем», по-іншому райський сад. Унікальна теплиця, площею десь 22 тисячі квадратних метрів. І відповідно ця теплиця знаходиться в ботанічному саді у графстві Корнуолл у Великій Британії. Ботанічний сад він виник на території кар'єру, де раніше добувався каолін. Цей тепличний комплекс знаходиться на глибині мінус 60 метрів. Він був відкритий в 2001 році. Він складається з двох частин, да, тобто перший купол, або як називають його біома, тобто перший купол – це тропічний, має площу приблизно 1,56 гектар, ось в ньому знаходяться тепличні рослини і створюються тепличні умови. Другий купол біома, відповідно, має площу там приблизно 0,65 гектар, і там розвивається середньоземноморська флора. Да, там вирощуються олівки, виноград та інші культури. В біомах підтримується вологість 60-90% і температура тропічного, наприклад, 18-35 градусів, а середньоземноморського там 9-25 градусів. Тобто там створюються унікальні умови для вирощування, відповідно, різних культур, різного клімату. Теплиці «Едем», да, вони розроблені по принципу геодезичного куполу. Да. Відповідно, перша конструкція, яка має площу 1,56 гектарів, тобто висота купола 55 метрів, а розмір самого купола, він такий овальний, да, 100 на 240 метрів. Другий купол трошки менший, 35 метрів висота, а розміри самого купола 60 метрів на 135 метрів. Тобто величезний купол. Що саме цікаво, коли ми розробляли і робили теж купольні теплиці геодезичні, да, то цікаво в тому, що чим більше ці теплиці, а точніше купол, то тим він прочніше, тобто він більш рівномірно розподіляє навантаження по всім елементам. І що цікаво в цьому куполі, то він зроблений з оцинкованої сталі, кожен елемент він іде шестикутники, якщо не помиляюсь, там більше 100 шестикутників і декілька штук п'ятикутників. І, до речі, накриття дуже цікаво, це воно зроблено з панелей термопластики ЕТФЕ, тобто це етилен-тетрафтор, етиленові такі елементи, панельки. Ось вони дуже міцні, мають вагу всього 1% від порівняння, наприклад, зі склом, тобто дуже легкі. До речі, цікаве геодезичні куполи, що якщо убрати опору, да, цього куполу, то цей купол може спокійно <laughs> улетіти, тому що за рахунок площі, за рахунок під'ємної сили, то практично нульове навантаження на ґрунт іде від цих куполів. Тобто цікаво в тому, що, наприклад, там створюється тиск трошки вищий, ніж атмосферний, тому, ну, щоб туди не попадав зайвий Пил, комахи та інше, тобто там трошки вищий тиск. Ось незначний, але ось. Але якщо убрати опори, то цей купол може просто-напросто відірватися від землі. Які, наприклад, ми маємо значення та функції від цього тепличного комплексу, да? Тобто, ну, по-перше, це замкнута система, вона працює від того, що набирає там приблизно 162 мільйона літрів за рік дощової води, і ця вода використовується для полива і всього іншого. Купол зроблений так, що він вимагає мінімального догляду, обслуживання, дуже легкі, енергоефективні, самоочисні, тобто все там зроблено так, щоб людина мінімально прикладала усиль для того, щоб все це функціонувало. Да. Дуже відомий взагалі об'єкт як туристичний, там більше мільйона відвідувачів щороку. Да. І, до речі, британська преса назвала ці теплиці Едем, да, тобто восьмим чудом світу. Там дуже багато різних подій проводилось, тобто концерти, вистави. Дуже популярне та надихаюче місце, тому пользується великим попитом. Які можна зробити висновки з всього цього, що теплиці можуть бути не тільки місцем для вирощування рослин. Це може бути ще й туристичною меккою, куди будуть приїжджати люди з всього світу подивитися, що, де і як. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою та ритми прогресу і розвиваємо нашу країну разом.